Не дивлячись на вітряний ранок, все одно це ранок. Зараз на годиннику десь п'ята година. І може клюнути на будь-якому місці будь-яка риба. Зараз саме час для її найбільшої активності. Ну, власне, тому ми і прокинулись дуже рано з Андрюхою. О, а от і перша покльовка за сьогоднішній ранок. Це у нас судак. Це у нас судак, друзі мої. Да, це він. Ох, як гарно сів. Як же ж він гарно сів, подивіться тільки. На обидва трійники. Тут же без шансів. Тут сів він як треба. Ну, було б непогано, щоб кожен так сідав. З першого закиду. Перша покльовка, перша риба. Оп. Вітер задовбав, реально задовбав. Третій день поспіль сильний вітер. І прохолодно. Чесно, набридла така погода, хочеться штиль, хочеться половити по повній гладі, без хвиль, без усіляких отаких от артефактів, щоб не падала, не падали гілляки на голову. Оп, і одразу покльовка, ти диви. Одразу покльовка, це дрібний. Це дрібний, але одразу є. Давай його сюди. О, що ж там? Ага, і зачепився, і зійшов в траві під берегом. Ну, нічого страшного. Таке буває.
Єдиний плюс такої погоди, що не спекотно. А так, трошечки вже хочеться сонечка, хочеться штилю, хочеться виходів на поверхні і жереха, і судака, і будь-чого. Ах, ну а так, маємо, що маємо. Дуже класно, друзі, що декілька закидів, декілька клювак. Судачок доволі активний і е, непогано клює. Єдине, що розмір, ну, це зрозуміло. Завжди хочеться чогось більшого зловити, але не треба забувати про е, теперішній сезон. Зараз, зараз середина червня, ну вже не рання весна, коли він супер-гіперактивний. А от зараз вже трошки інший час і покльовка яка гарна була. Оце була подача. Оце була подача і риба зійшла, але була непогана риба. Дуже непогана. Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк. Тільки-но ми з Андрюхою прокинулись і будемо зараз ловити вранішнього судака. Вранішнього судака на цикади і віби. Принаймні так буду робити я. Андрюха буде ловити джигом, подивимось, що з цього вийде. Е, якщо ви не дивились попередній відос, обов'язково подивіться, там я багато чого розповідаю про віби. І зараз ось другий день, як е, з самого ранку ми перевіряємо їх ефективність, їх тактико-технічні характеристики і інші якості, які мають ці приманки, які мені дуже сподобались. Погнали, погнали ловить. Як і минулого разу, в мене Каламаретті вісімдесят восьма, Екзіст чотирьохтисячний і жилка Dual Hardcore Cold Water нуль шість. нуль шість. Флюрок стоїть нуль п'ять, тому що щучка може влетіти. Ну, власне, ось таким комплектом ми буду я рибалити, один з моїх найулюбленіших. Так що мерщій до води.
О, вже під берегом підсів і зійшов. Як підсів, так і зійшов. От що-що, а на цикаду сходів вистачає. Як не крути. От якщо порівнювати кількість клювак на гуму і на тейлспінери, і на цикади, на гуму співвідношення покльовка риба набагато вище. О, щось увалило. Непогано дуже. І гарно ж увалило на чудовий віб з самого викиду. Ну, це судак. Це судак точно. З такою подачі шикардосної. Давно я вже таких подач не відчував. Давай, йди сюди. Да, і непоганий судачок. Шикардосно — це одне слово. Насправді все набагато простіше. Судачок такий не дуже заліковий, я б сказав, навіть не заліковий, але як він класно всандалив на цей віб. Зараз я вам його покажу. Да, побільше б таких подач. Ось він. Пливи додому. Поставив я, друзі, віб п'ятнадцять грамів. Доволі, ем, доволі важкенький він, враховуючи об'єм і вагу. І летить гарно. Власне, тут нам це і потрібно зараз з таким вітром. О, ще один. Ще один Судакевич.
Не супер маленький. Ну, власне, на таку приманку супер маленькі, мабуть, що і не клюють. Річ у тім, що вона має там в три рази більше об'єм з такою самою вагою, як і у цикади. Летить, звісно, що ближче. Хотілося б, щоб летіло трошки далі, але непогано ловить. Непогано ловить. Да, це вже такий розмір веселіший. Зачепив я за траву. Та йди сюди, ну. Іди сюди. Та ну почекай, почекай. Ось такий судачочок. На цикадки да на віби, ну. Як вам альтернатива джигу? Гарний розмір, гарний. Заліковий. Пливи, друже. Дякую за покльовочку. Оп. І все. Да, скажу я вам те, що казав декілька вже разів, мабуть, я не очікував на те, що віби і цикади будуть так класно працювати, особливо по судаку. Я не очікував. Думав, що джиг наше все і нема що експериментувати. Все давно винайдено, все давно сказано, все давно перевірено, доведено е- і є догмою, аксіомою. Але бачите, як воно відбувається. Не джигом єдиним. І це дуже круто. Різноманіття приманок, які працюють в різних умовах, значно розширює світогляд рибалки і дає йому деякі фішки, особливо на різних водоймах. Тому що, от, наприклад, приїхати на іншу водойму і, ну, скажімо, ловити на джиг, а джиг не дуже так і працює. От, працює, звісно, але не так, як хотілося б. А подібні приманки, тейлспінери, віби, цикади можуть працювати в набагато разів краще, ніж джиг. Таке вже було. Таке вже було а, на чемпіонаті України.
з берегового спінінгу ще до початку, початку повномасштабного вторгнення на річці Десна, Чернігівська область, село Количівка. Джиг працював, але тейлспінери працювали краще. Хотів би я повернутися в ті часи і перевірити, як би працювали ці приманки. Але це нереально. А реально зараз зловити судака. Це <laughs> реально. Розмір не дуже великий. Ну, приємний, звісно, розмір. Там взагалі по приколу половити судака зараз. І дивіться, один в один як бере. Бере за задній трійник. Чіпляється наче непогано, не сходить. Ух ти, чекай, чекай. Оце ти якийсь дикий. Так же ж і вейдерси можна пробити з такими кульбітами. Ти що? Помітив, друзі, дуже цікаву історію. На віп покльовки значно сильніші, ніж на цикаду. Прям подачі. На цикаду щось там підсаджується риба. А, ну, дуже рідко там суперподачі трапляються. А на віп прям маслає.
A few moments later.
От перший раз я обірвав щось на цьому місці. І це був чудовий віп. Чудовий віп. І все, його нема. Нема. А, це, мабуть, одне з найбільших розчарувань, коли ти ловиш на гарну приманку, от її знаходиш нарешті, і починаються результати. Ти її обриваєш і все. Розумієш, що треба їхати тепер знов купляти, бляха-муха. А це час і гроші. Друзі, після таких обривів дуже-дуже прикро і неприємно. Тому моя вам порада: рибальте на досить дорогі приманки саме в тих місцях, де ви точно знаєте, нема зачепів. Ну, хоча я не знаю, чи <laughs> взагалі існують такі місця. Тому що будь-де є е, варіанти за щось зачепитись. А якщо лисе дно, то на ньому, як правило, риба і не стоїть. Так що правильно в цьому плані буде сказати, шукайте, де цепи менше. От, я вже перев'язався, зараз буду о, ставити щось інше і продовжимо риболовлю.
О! Слухай, мені здається, це щось цікавеньке. Бо дуже сильно тіліпається на самому початку. Тинь-динь-динь, динь-динь-динь. Може, це окунчик навіть, ні? Але дуже-дуже цікаво. Може, скоріш за все, і окунчик. Просто якщо окунчик, то це непоганий. Да, щось схоже на окуньову тему. Динь-динь-динь, динь-динь-динь. А ну. Да?
О, гарний.
Да. Динь-динь-динь, динь-динь-динь. І з'їв отак от, як має він їсти цю цикаду. Ой-ой-ой. Дивись, Андрюха, який.
Да, гарний.
Як він має її і їсти. А їсти він має її повністю. І ось він повністю і з'їв. О. Ну це ж розмір же ж солідний. Це вже вам не соромно показати. Такий красунчик чотириста грам. Да? Красунчик. Красунчик-кавунчик. Блін, який красень. Дивись, Андрюха, да? Як на Софіївці ми ловили.
Угу.
От це діло. І що цікаво, да? А, я поставив до цього цикаду таку саму, такого самого розміру, такого самого, такої самої ваги, але іншого кольору. Покидав, покидав, щось мені не сподобало, не сподобалось. Поставив цю і знов почав ловити. Звісно, тут не в кольорі справа, просто от так от якось воно вийшло. Мені подобається цей колір. Я на цю цикаду вже наловив стільки риби, що прям піпець. За останні три риболовлі дуже-дуже багато. Так що, робоча. Слухайте, друзі, думав закінчувати вже, а е, такий окунь втулив, що хочеться половити таких окунів. Питання в іншому, аби вони клювали. Це ж така риба, що може бути в кількості, а може і дражнити. Одна влетіла і на цьому все. А ти потім бігай цілий день і нічого не буде. Такое теж було у нас дуже багато разів. Так що я вже нічому не здивуюсь.
Хочеться, звісно, що половити, хочеться роздачі, але питання тут в тому, чи вона буде. Дуже цікаве, друзі, місце. Йде ракушняковий звал, на викиді глибинка, а під берегом, вон, ви бачите самі, росте зелень. Чим далі, тим краще. Треба закидати, ну і звідти починається вся двіжуха. На самому дальняку може влетіти, влетіти судак, ну а чим ближче до берега, тим більша вірогідність зловити окуня і, можливо, жереха, тому що тут він також виходить на цю міляку, покошмарить малька. Цикадка завелась, можна працювати. Оп, все. Цикадка працює. З приводу проводки, ну, взагалі нічого нема складного. Головне відчувати, як грає приманка. Вона має грати, і ви ведете, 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 ведете і на дно. Ведете, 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 ведете і на дно. Якщо пауза незначна, ви ведете і вона грає, то можна вести прям рівноміркою без жодних проблем. От, в цьому дуже крута перевага над тейлспінером. Що тейлспінер як не крути, а все одно підіймається з дна. А цикада, вона е, сама по собі намагається е, впасти на дно, а за рахунок нашої проводки вона на дно не падає. Так, ну що, буде ще окунь чи не буде? І летить вона набагато далі при однакових параметрах.
Кукурудза.
Бля, хоч би жерех мекнув. GoPro, знімай відео. <laughs> Кажу, хоч би, хоч би жерех би вдарив. Почав виваджувати і на падінні щось сіло, друзі. Але здає, ні, це може, може і жерех. Слухай, оце хохма. Андрюха, слухай, чи це окунь гарний? Але щось таке, ну, зовсім непогане. Ні, це те, що треба. Андрюха, це дивись, який бляха пасажир.
Окунчик?
Да.
О, гарний який. О, нічого собі. Ого.
<laughs> От так от. От так от, друзі. Андрюха, зробиш фотку, будь ласка? Ну, я тебе, блядь.
Позвали, позвали, а він видрався з, з рук і втік. Але ви, друзі, все бачили самі. Уху, це було круто, слухай. Андрю, да, да, Андрюха, дякую, що, що, що допоміг.
Запарив ти його. Звище.
Слухай, блін, оце, це хохма. Давай, давай ще, давай, давай, зараз зніму, як відпускаємо. Ага, в нього свої плани на це. Ай. Гарне, гарне діло. До цього з окунями таке собі було. А тут одразу два гарнюніх. І все далеченько. Доволі далеченько.
Так, извините.
О! Обрізало? Бляха-муха, Андрюха, там щось таке було, да? Прям піпець?
Это судак був.
Да? Може, сомік? Судак? Да, Андрюхиному розпачу нема, мабуть, зараз ніяких меж.
Другий.
Вже другий судак в нього відрізав, обзвал. Андрюха, welcome to our club. Зрізав ли обзвал. <laughs>
Самого вибросу, самого тільки. Тільки підірвав, піднімаю приманку. Покльовки навіть не було, думав, зачепився. Піднімаю, стоїть і починаю давити.
A little later.
О! І обрізав. Йоханий ти бабай, ти бачив?
Да? Там хороші судаки живуть.
З самого викиду, з самого-самого-самого викиду. Обрізав мою цикаду улюблену. Йоханий ти бабай. Ну. І хто ти після цього? У Андрюхи обрізав, у мене обрізав.
Дважды.
Офігеть. Слухай, треба з ним вирішити питання наступного разу. Це така, знаєш, от в мене дуже часто, Андрюха, закінчуються фільми на подібних історіях. Коли є якась затравка на наступний раз. Але, ну, подивись, за півгодини дві покльовки гарної риби обидва, обидві зрізали.
Да.
Ну, друзі, дивіться, це ті приманки, які нам подарували сьогодні гарну риболовлю. Називаються вони Daiwa Metal Whip і Daiwa Prorex Metal Whip. В назві різниця всього одне слово, але багато різниці в них по роботі. Ось такі чудові приманочки. Бляха-муха, обірвав я сьогодні їх дві. На жаль, ну нічого не поробиш. Друзі, дощ не вщухає. Не вщухає другий день і, чесно, він ну, так вже задовбав, що просто жах. Ми зараз вже маємо з Андрюхою від'їжджати, а дощ ляпає, треба намет збирати. Я навіть не уявляю, що це буде зараз за збір. Такий, да.
Мокрий збір.
<laughs> І треба бути, і треба бути обов'язково ще його просушити десь в гаражі. О, тому що зараз це Unreal. Підводячи підсумки, хотіли е- зловити гарну рибу, е- не зловили. <laughs> Не зловили, але, але, але вона була, ви бачили. І у мене гарний сход вчора був, і сьогодні. Е- і у Андрюхи сьогодні гарна рибка зійшла, судак.
Зрізи, зрізи.
Да, е- зрізав обзвал. Але це затравка задля подальших відосів, подальших пригод. Ми обов'язково сюди повернемося, тому що дуже класне місце. Що хотів відмітити ще, друзі, обов'язково слід звернути увагу на віби і на цикади, але ловіть на них в тих місцях, де нема чепи. О, тому що п'ять штук в мене пішло, е, хоча до цього жодного тейлспінера не обірвав, ловлячи на тих самих місцях. От вам і вся любов, як то кажуть. Я щиро сподіваюся, що вам сподобався цей відос і попередній також. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб відоси подальші не пропускати. З вами був Володимир Воротняк.
Андрій Кременков.
До зустрічі тут. А ми пішли складати вологий намет.